Мій найдорожчий Спасителю, з глибин душі я дякую Тобі за те, що Ти дозволив мені щасливо пережити цю ніч і пробудив мене для дальшого життя, щоб у ньому знову Тебе величати та вірно Тобі служити. Я хочу так чинити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілого себе Тобі жертвою. А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні наміри, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідним зі святим Твоїм Євангелієм. Нехай повік благословенним буде святе Твоє ім'я. Амінь.